Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі буде телефон Sony Ericsson. Ось так він виглядає, кнопочний. Ще одній із перших моделей. Бачу, він такий покоцаний, поломаний повністю. Має видиму позолоту. Зараз розберемо, глянемо ще плату. Є, бачимо, роз'єм позолочений також. Глянемо зараз ще саму плату. Зняв, друзі, поки задню цю кришку. Тут бачимо явно хороша масивна позолота. Цей телефон я знайшов, його хтось викинув. І бачимо ось також така золота шайбочка стоїть. Ну, зараз його розбираємо, додивимось далі. Ось так, друзі, розібрав я наш телефон. Пластмаса така не потрібна. А тут ми бачимо по платах і по екранах. Телефон дуже багатий на позолоту. Всі елементи всередині, пружинки навіть все позолочене. Всі роз'єми. Ось так бачимо екран сам. Також на екрані всі роз'єми. Все містить явну позолоту. Невідомо, що ще за білий екран, метал потрібно пробивати, можливо, срібло чи паладій. Тут у нас іде також до екрана такі пленки з купою безкорпусних ка ем конденсаторів, як бачимо, повністю на позолоченій пленці. ка емки містять платину, паладій та золото. Ну і сама плата, бачимо, вся жовта, тобто на золото дуже багато. Вон маркировка є проби дев'ятсот двадцять дев'ять, на телефоні написано, мабуть, того, що я ще такого не бачив.
Отакі, друзі, діла по телефону Sony Ericsson. З усіх телефонів, які я бачив, цей по золоту, мабуть, самий найбагатший. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити палець вверх. Всім до зустрічі та пока.